Параграф 26. Політизація українського національного руху. Стрічка часу. 1897 рік. Створення загальної української безпартійної організації. 1900 рік. Створення Революційної української партії. 1902 рік. Створення Української народної партії. 1904 рік. Створення Української демократичної партії. 1905 рік. Створення Української радикальної партії. 1905 рік. Перейменування РУП в Українську соціал-демократичну робітничу партію. Створення Української радикальної демократичної партії. Пункт 1. Пожвавлення національного руху в Україні на початок ХХ століття. Піднесення національного руху на західноукраїнських землях до рівня політичного, створення українських політичних партій у Галичині надихали східноукраїнських громадських діячів. З ініціативи Антоновича та Кониського в 1897 році на нелегальному з'їзді всіх громад було створено загальноукраїнську безпартійну організацію «ЗУБО». Метою організації було згуртування всіх українських діячів національного руху, громад, які існували в 20 різних містах під російської України, членів колишнього братства тарасівців, української інтелігенції. Члени ЗУБО опікувалися друком і поширенням українськомовних видань, влаштуванням святкування річниць відомих діячів української культури тощо. Однією з культурних подій, у якій найактивнішу участь узяли члени ЗУБО, стало відкриття пам'ятника Котляревському в Полтаві влітку 1903 року. Відкриття пам'ятника перетворилося на справжнє всеукраїнське свято української інтелігенції. До Полтави з'їхалися громадські діячі, письменники, вчені, артисти, музиканти з усієї України, не лише з Наддніпрянщини, а й з Галичини та Буковини. Святкування тривало кілька днів. З нагоди відкриття пам'ятника відбулося урочисте засідання міської думи, літературно-музичний концерт, вистава «Наталка Полтавка» за участю акторів театру Корифеїв, виставка українського мистецтва. Під час урочистого засідання міської думи виголошувати привітання українською мовою було дозволено лише діячам Галичини та Буковини. Учасники заходу заборону виступати українською мовою сприйняли з обуренням.
На заклик Миколи Міхновського вони демонстративно вийшли із зали, і засідання довелося закрити. У грудні 1903 року в Києві пишно відзначали 35-річчя мистецької діяльності композитора Миколи Лисенка. Наступного року вшановували Івана Нечуя-Левицького з нагоди 35-річчя його літературної творчості. Учасники урочистого засідання в телеграмі міністру внутрішніх справ висловили вимоги надання прав і свобод українській літературі, запровадження в навчальних закладах України навчання рідною мовою. Рух з легалізації української мови та розв'язання мовного питання набув широкого розмаху саме завдяки цим заходам і подальшій діяльності ЗУБО. Завдання. Пригадайте, коли та за яких обставин виникли перші політичні партії на західноукраїнських землях. Поміркуйте, до якого етапу національного відродження України варто віднести діяльність братства тарасівців. На сторінці 186 зображене фото 1903 року. Діячі та діячки культури і представники громадськості під час урочистостей з нагоди відкриття пам'ятника Івану Котляревському в Полтаві. Також розгляньте фото відкриття пам'ятника Івану Котляревському в Полтаві 30 серпня 1903 року. Наступне завдання. Прочитайте уривок із наукової праці на сторінці 187 і дайте відповідь на запитання. Чи погоджуєтесь ви з міркуванням вченого? Відповідь обґрунтуйте. Уривок з наукової праці. Поява Всеукраїнської загальної організації, те саме, що й ЗУБО, свідчила про те, що старше покоління українства усвідомлювало потребу самоорганізації. Проте характер її діяльності вказував на небажання відмовитися від культурництва і перейти до політичної боротьби. Субтельний. Україна. Історія. Пункт 2. Виникнення українських політичних партій у Наддніпрянщині. Думка про створення політичної партії визріла в середовищі українських студентів. У життя ту ідею втілили Дмитро Антонович, Боніфатій Камінський, Лев Мацієвич і Михайло Русов, створивши 1900 року революційну українську партію РУП, першу українську політичну партію в підросійській Україні. Уже за перші 3 роки діяльності було сформовано мережу рупівських груп, що діяли в Києві, Харкові, Полтаві, Лубнах та інших містах України. До РУП входили переважно студенти, представники інтелігенції, частина селянства і робітництва. Діяльністю партії керували Центральний комітет у Києві та Закордонний комітет у Львові.
Рупівці вели пропаганду і агітацію у своїх періодичних органах, газеті «Гасло», згодом у газетах «Селянин» і «Праця». Партія проголосила себе виразником інтересів селянства, у якому вбачала основу української нації. Члени партії брали участь в організації селянських, антипоміщицьких і антиурядових виступів на Полтавщині та Харківщині у 1902-1903 роках. Програмовим документом РУП на першому етапі її діяльності стала видана 1900 року у Львові брошура харківського адвоката Миколи Міхновського «Самостійна Україна». Книжка Міхновського вперше на східноукраїнських землях проголошувала ідею політичної самостійності України. Невдовзі рупівці відмовилися від ідеї самостійності, перейшовши на федералістські позиції. Почали обстоювати національну автономію України, тож брошура «Самостійна Україна» перестала виконувати роль програмового документа. Перегляд ідеологічних засад призвів до першого розколу РУП. Міхновський вийшов з організації і 1902 року заснував Українську народну партію. У грудні 1904 року під час спроби провести у Львові другий з'їзд РУП розпалася остаточно. Причиною цього розколу стало посилення суперечностей серед рупівців, прибічників існування самостійної соціал-демократії і тих, які орієнтувалися на політичний союз із РСДРП. Частина членів РУП під керівництвом Мар'яна Меленевського відмовилася від участі в роботі з'їзду і створила Український соціал-демократичний союз «Спілку», яка на початку своєї діяльності мала істотний вплив на українських робітників і селян. Незабаром спілка таки увійшла до складу РСДРП. Решта членів РУП, зокрема Микола Порш, Симон Петлюра і Володимир Винниченко, у грудні 1905 року на останньому другому з'їзді в Києві перейменували свою організацію в Українську соціал-демократичну робітничу партію УСДРП. З'їзд ухвалив статут новоствореної партії та резолюції з програмових і тактичних питань. Словник. Пропаганда. Поширення у суспільстві певних ідей з метою переконати в них громадян. На сторінці 187 розгляньте обкладинку брошури Міхновського, 1900 рік. Завдання. Прочитайте фрагмент джерела і дайте відповідь на запитання. Що, на вашу думку, викликало описану автором реакцію членів РУП на промову Міхновського з програмовими засадами партії? Чому?
Фрагмент джерела. Організація була суто конспіративною і окремою від Харківської студентської громади. Першою книжкою рішено випустити щось програмове і звернутися за цим до Миколи Міхновського, який потім згодився написати те й у формі промови. Під кінець свята Микола Міхновський з великим піднесенням виголосив свою промову на тему «Самостійна Україна». Головні засади були: без національного визволення українського народу неможливе і його соціальне визволення з темряви, визиску і рабства. На підставі Переяславської умови з 1654 року між царем Олексієм і Богданом Хмельницьким Україна з'єднувалася з Московщиною як рівний з рівним. Московські царі тієї умови не додержали, і Україна юридично стала вільною від тієї умови. Ми хочемо єдиної, нероздільної, самостійної України від гір Карпатських аж по Кубань річку. Блискавкою ударила по нас та промова. Всі були наче перелякані несподіванкою, і на 2-3 секунди в кімнаті настала мертва тиша. Але скоро розляглися гучні оплески. Всі були в якомусь екстазі. Колард. Спогади юнацьких днів, 1897-1906 роки. Історична постать Микола Міхновський. Період життя 1873-1924 роки. Ідеолог і основоположник українського самостійництва, адвокат, публіцист, діяч Української Народної Республіки, організатор її війська. Як адвокат виступав на політичних процесах в обороні підсудних, брав активну участь в українському національному русі, ініціатор створення Української народної партії, її лідер, обстоював вимогу досягнення державної самостійної України. Завдання. Прочитайте фрагмент історичного джерела і дайте відповіді на запитання. Подискутуйте з питання, чому політична сила, про яку йдеться, та її лідер зазнали жорстокої критики від політичних опонентів. Фрагмент історичного джерела. Микола Міхновський у тім часі був у Харкові центром українського руху. Як людина неабиякої ерудиції й гарячий патріот, він помагав у заснуванні РУП, а коли того вимагали обставини, став основоположником Української народної партії. Гаслами партії УНП були самостійна Українська республіка працюючого люду, всесвітнє визволення поневолених націй і визволення праці від капіталу.
Своє політичне вірою партія УНП висловила в 10 заповідях. Перша. Одна, єдина, неподільна, самостійна, вільна, демократична Україна. Республіка робочих людей. Третя. Україна для українців. Четверта. Усюди й завжди вживай української мови. Хай ні дружина твоя, ні діти твої не поганяють твоєї господи мовою чужинців-гнобителів. П'ята. Шануй діячів рідного краю. Ненавидь його ворогів, зневажай перевертнів відступників. І добре буде цілому твоєму народові й тобі. Десяте. Не бери собі дружини з чужинців, бо твої діти будуть тобі ворогами. Не приятелюй з ворогами нашого народу, бо ти додаш їм сили й відваги. Ці заповіді тоді справили на наше громадянство сильне враження. Коллард. Спогади з минулого. Завдання. Доберіть кілька аргументів на підтвердження або спростування тези, що УНП була першою націоналістичною українською партією. Наступне завдання. Прочитайте фрагмент історичного джерела і дайте відповідь на запитання. Перше. У яких положеннях програми зроблено акцент на конституційних формах боротьби? Друге. У яких висунуто гасла демократичної республіки? Третє. Визначте, які положення програми УСДРП принципово відрізняються від гасел УНП. На сторінці 189 розгляньте сатиричне зображення соціал-демократа, російська поштівка, початок ХХ століття. Фрагмент історичного джерела. Партія добивається. Перше. Демократичної республіки, де вища державна влада належить одному виборчому законодавчому зібранню народних представників. Друге. Автономію України з окремим представничим зібранням Соймом, котрому належить право законодавства у внутрішніх справах, що торкаються території України. Сьоме. Широкого самоврядування місцевого і краєвого для всього населення держави. Восьме. Необмеженої волі, слова, друку, совісті, зібраннів, спілок і страйків. Дев'яте. Недоторканності особи, помешкання і листування. 11. Знищення всяких привілеїв класів, сословій, походження, полу, віри і націй. 12. Рівноправності всіх мов у школах, судах, місцевих громадських і урядових установах. З програми УСДРП.
Пункт 3. Національні ліберально-демократичні партії під Російської України. Важливим кроком ЗУБО на шляху політизації діяльності стало схвалене на конференції 1904 року рішення про створення Української демократичної партії УДП. Керували нею Олександр Лотоцький, Євген Тимченко, Євген Чикаленко. Тоді ж ухвалено й програму партії. Восени 1905 року зі складу УДП вийшла радикальна група на чолі з Борисом Гринченком і Сергієм Єфремовим, яка утворила Українську радикальну партію. Самостійне існування Української радикальної партії тривало кілька місяців. Наприкінці 1905 року відбулося об'єднання Української демократичної партії та Української радикальної партії в Українську демократичну радикальну партію УДРП. Так відбулося формування ліберально-демократичної течії українського національного руху. Завдання. Прочитайте фрагмент джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Визначте критерії для порівняння програмових засад УДП і УСДРП. Укажіть спільні гасла. Друге. Що відрізняло партії. Фрагмент джерела. Перше. Заведення парламентського ладу, участь народу в державних справах. Друге. Демократичні свободи. Третє. Автономія України та Український краєвий сейм та Федерація Росії. За народами, які проживають на території України, росіянами, євреями, поляками та іншими, визнається рівне право з українцями на задоволення їхніх національних, економічних та культурних потреб. Четверте. Економічні питання. А. Восьмигодинний робочий день. Б. Державну пенсію немічним. П'яте. Визнаючи, що орудувати землею мають тільки ті, що самі власноручно її обробляють, вважаємо конечним. А. Передача казенних і так далі земель до фонду краєвого сейму. Б. Викуп земель у поміщиків і передача їх за гроші селянам. Із програми Української демократичної партії. Словник. Лібералізм. Політична течія, спрямована на утвердження парламентського ладу, вільного підприємництва, демократичних свобод, яка обстоює абсолютну цінність людської особистості та рівність усіх людей від народження.
Пункт 4. Загальноросійські партії, які діяли в Україні. Найвпливовішою серед загальноросійських політичних партій початку ХХ століття була Російська соціал-демократична робітнича партія РСДРП. У 1903 році на другому з'їзді було ухвалено програму, де кінцевою метою діяльності проголошено пролетарську революцію та встановлення диктатури пролетаріату з метою побудови соціалізму. На цьому з'їзді внаслідок розбіжностей партія розділилася на дві фракції – більшовицьку на чолі з Володимиром Леніним і меншовицьку на чолі з Юлієм Мартовим. В Україні осередки РСДРП діяли здебільшого в промислових центрах, де переважали російськомовні робітники. Ці організації ігнорували українське національне питання, агітували за інтернаціональне згуртування людей праці в боротьбі проти самодержавства та буржуазії. Серед російських політичних партій, які проголошували захист інтересів селянства, найвпливовішою була партія соціалістів-революціонерів, так звані есери. Виникали свої партії і в етнічній групі євреїв. Найавторитетнішою організацією серед євреїв був Загальний єврейський робітничий союз у Литві, Польщі і Росії – Бунд. Ця перша єврейська політична партія прагнула національно-культурної автономії для євреїв і соціалістичної перебудови суспільства. Певний час на автономних правах вона входила до складу РСДРП. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України. Перевірте, чого навчилися. Завдання перше. Установіть хронологічну послідовність подій. Об'єднання УДП з УРДП в УЕДРП. Створення у Львові УНДП. Перейменування РУП в УСДРП. Утворення УНП, утворення РУП. Завдання друге. За стислими характеристиками визначте, про яку партію йдеться. Перше. Перша політична партія в Наддніпрянській Україні створена 1900 року в Харкові групою студентської молоді. Друге. Програма цієї партії, що виникла 1904 року в Києві, передбачала встановлення конституційного ладу, проведення соціальних реформ та надання Україні широких автономних прав у межах Федеративної Росії. Третє. Партія, що виникла 1905 року в результаті злиття УДП та УРП, виступала за автономію України у складі Федеративної Росії з Виборною Українською Народною Радою – Сеймом.
Четверте. Партія, створена 1902 року радикальними членами РУП, які вийшли з попередньої організації. Головне завдання полягало в досягненні самостійності України. П'яте. Партія, створена 1904 року лівим крилом РУП, незабаром об'єдналася з РСДРП як її національно-автономна краєва організація. Шосте. У програмі партії, створено в результаті реорганізації РУП у грудні 1905 року, було наголошено на прагненні добитися національно-територіальної автономії України в складі Російської Республіки. Завдання третє. Заповніть таблицю, зображену на сторінці 191, Українські політичні партії під Російської України на початку ХХ століття. В таблиці вкажіть назва партії, рік створення, лідери, програмові засади. Завдання четверте. Дайте історичний коментар до подій та явищ, описаних у фрагментах джерел. У чому полягає історичне значення згаданих подій, явищ? Фрагмент джерела. Були привітання спершу від закордонних гостей, себто від Юліана Романчука, голови української парламентарної репрезентації. Тільки-но з'явився на сцені Романчук, залунали такі овації, що він довго не міг говорити. Коли ж промовив перші слова «Честь тобі, славний городе!» Знову овації струсонули залу. І по скінченні привіту знову буря оплесків. Здавалося, що від гуркоту заваляться стіни. Дмитро Дорошенко. Наступний фрагмент. На з'їзді було до 50 душ з різних кутків України. І постановлено на йому закласти організацію по пропонованому уставу і висловлено бажання притягнути до організації і членів існуючих громад. Рішено заснувати свою книгарню, а що дозвіл на книгарню добути дуже тяжко, то постановили просити редакцію Київської сторони, аби вона передала загальній організації свою книгарню, але під своєю фірмою. Чикаленко. Наступний фрагмент. Зиму 1903-1904 року Рада була зайнята майже виключно програмним питанням і назвою партії, в яку мала перетворитися наша досі безпартійна організація. Тепер вже не було між нами голосів, що були проти програми і проти внесення соціально-економічних питань, бо з'їзд постановив виробити замість платформи детальну програму. Чикаленко.
Наступний уривок. З резолюції про назву партії, вважаючи теперішню назву не відповідаючою соціал-демократичній програмі і тактиці партії, другий черговий з'їзд партії ухвалює назву «Революційна українська партія» змінити назвою «Українська соціал-демократична робітнича партія». З матеріалів другого з'їзду РУП. Завдання п'яте. Поміркуйте, що дає підстави для поданого висновку. Наведіть кілька аргументів на підтвердження або спростування думки. РУП належала визначальна роль у суспільно-політичному русі та формуванні партійно-політичної атмосфери в підросійській Україні на початку ХХ століття. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.